Товстуха. Це Найда перший помітив товстуху. Точніше, спочатку він побачив товстушину кицьку, яка сиділа на штахетній огорожі, наче так і треба. Тобто насамперед він занюхав китчин запах. Ковбаса плюс пральний порошок. Ох і букет! Кицька й сама була як ковбаса з порошком, рожевий писочок та біленькі зубки, мов шматочок ніжної вареної ковбаски з краплинками сала, наче пральний порошок, сніжно розсипчаста шубка. До білого Найда взагалі ставився з осторогою. Біле – це зневага до всього сущого, до всього, що бігає вулицями, нюшить по смітниках і ночує під халабудами на пустирищах. А тут ще й кицька. І сидить непорушно, мов би не собака оце біжить попід штахетами, а котиться вітром якийсь нещасний порожній пакет. Найда обурився й уже хотів було гавкнути, аби хоч трохи сполохати цю самозакохану пишноту, як раптом із дворика просвистіло. Анфісо, обідати, свіжесеньке риб'яче хвілє. Тоді Найда й побачив жінку, що викотилась із мініатюрного будиночка. Такої круглої жінки не зустрічав, відколи живе. Ні до падіння в багно, коли жив іще з мамою та братиками, ні опісля, коли Миколка вирятував Найду і Найда став Миколчиним. Тітка була така товста, що на запах Найда сприйняв її аж геть пізніше. Та що там сприймати? Всякі домашні харчі разом із тим самим пральним порошком. Товстуха поставила біля стежки сяйливу мисочку, що пахтіла свіжозвареною рибою. Кицька, яку, очевидно, й звали Анфісою, неохоче зістрибнула з паркану й ліниво пішла до мисочки. Найда проковтнув слину і вже був би побіг собі далі. Та ніс іще не донюхав до кінця Анфісиного обіду, а лапи заблагали трохи перепочинку. Товстуха спокійнісінько засунулась назад у будиночок, а кицька, трохи полиськавши рибу, покинула обідати і повернулась на свої штахети. Найда не встиг іще нічого й подумати, як його лапи зненацька відпочили, і через дірку в тих же штахетах занесли його в товстушин дворик. Рибо діло загальне. Її поспіхом глитати не можна.
Тут уже спрацювали зуби. Вони мерщій вхопили мисочку й витягли її тією ж діркою в огорожі на вулицю. Анфіса ж хоч би тобі оком повела. Найда вже вилизував миску, як товстуха знов опинилася на порозі. Анхвісо, ти знов на штахветах замість обідати, проспівала вона і раптом помітила, що мисочки немає. Моя кицуню, я ж тобі рибки так і не винесла. Товстуха знов попхалась у нутрощі тісного будиночка, а над Найдою, де не взявся Миколка. Голодними ніздрями втягнув апетитний дух, але вчасно оговтався. Найдо, ти здурів, прошипів хлопець. Мало нам з тобою влетіло за конструктора, тепер ще й миски цупимо. Ану, ану віднеси, де взяв. Віднеси, то й віднеси, таку чистеньку мисочку не сором і віддати. Найда прощально шурнув язиком по денцю й миттю витяг, відтяг посуд на місце. Щойно виліз назад, як на порозі знов постала товстуха. В її руках красувалась інша сяйлива мисочка з іще свіжішою рибкою. Скрл... Склероз та й годі, уздрівши порожню миску, вдарила вільною рукою об скрипучий від прального порошку фартух. То ти, Анхвісочка, вже поїла, моя ж ти конхветочка, моя ж мацяпочка. Оце, мабуть, виголоднилась на тих штахетах. На ще трошки хворельки. Товстуха пішла назад. Кицька так само знехотя зістрибнула з паркану, так само з нічев'я обнюхала рибу і повернулася на штахети. Найдені ж лапи так само чкурнули в дворик. Зуби так само перетягли мисочку за паркан. Миколка вже не сварився, усміхнено чекав, що буде далі. Найда не спішив торкатися їжі, виляв хвостом і дивився на нього. Миколка вмить уловив Найдине мовчазне запрошення. Це ти мені? А й правда, я й мульку їв, і окунів, а от хворельки, судячи з того, як умить спорожніла мисочка, хворелька була добренькою. Видно, товстусі нічого було робити, крім того, що дбати про кицьку, бо вона вкотре опинилась на порозі. На ще водички, моя Мурусечко, після рибки питусі хочеться. Ой, товстуха вирячилась на порожнє місце.
Потім на байдужу Анфісу. Іду і я чогось поп'ю, мабуть, нашої з тобою фірмової валер'янки, бо наче нерви здають. І знову щезла в будиночку. Та що за хвокуси? Зойкнула знов, угледівши порожню мисочку. Миколка з Найдою під тином облизували пальці та лапи і аж качалися з осміху. Анфіса ж ні мурмур. Ні, це повний хвініш, перекривляв Миколка, коли вони вже добрались до відновленої халабуди. Анфісонька моя мила, чи ти їла, чи ти пила? Гвав, гвав, і собі намагався вставити слово Найда. Так Найда з Миколкою ненароком натрапили на товстуху, а ще на нову розвагу, а ще дістали змогу часом трохи підживитись.